Перш за все, я хотів би засвідчити підтримку нашої фракції законопроекту 1159. Власність, розпорядження землею людьми, котрі на ній живуть, є базовий принцип демократії, і його треба провести. Я вважаю, що це буде базовим кроком по децентралізації, по усуненні монополії на владу, в тому числі на розпорядження майном столичного центру. Але думаю, що цей законопроект треба розглянути тоді, коли буде готовий пакет по децентралізації. Буквально наступний пленарний тиждень я пропоную виділити цілий день засідань для того, щоб розібратися з проблемою децентралізації, зокрема розпорядження землею, і підтримати громади в цьому питанні. Друге. Перепрошую за затягування часу, прошу додати мені одну хвилину, Володимире Борисовичу. Я думаю, що це дуже важливо. Верховна Рада України прийняла курс на деолігархізацію. Вона проголосувала за збільшення мит на надра. Вона наступила на тих, хто задармо розпоряджався нафтою, а потім і газовою трубою. Сьогодні в порядку денному закон про трансфертне ціноутворення, який нанесе ще один удар по олігархам. Природньо, що їм це не подобається. Вони намагаються стикнути між собою фракції коаліції. Вони намагаються дестабілізувати роботу парламенту, який наступає на інтереси олігархів. І використовують будь-які методи інтриг, скандалів і вивода підневільних роботяг на площі, які вимагають відставки міністра, котрий раз і назавжди припинив доїти український бюджет в інтересах одного донецького клану. Не можна прикриватися пролетаріатом, погано годованим і погано проплаченим, для того, щоб далі мільярди, зібрані з усіх українців, кидати в кишеню одного клану. Ми розуміємо, що є люди, які
30 секунд завершити, Юрій Віталійович.
вміють кидати гасла, обстоюючи спочатку одного, потім іншого олігарха. Всі олігархи мазані одним світом. Хочете робити бізнес – робіть, але руки геть з державних кишень.